Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч Кубка України, який відбувався тридцятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Українське Ель Класіко відбулося в одній восьмій фінал. Динамо Київ у себе вдома у Києві на ен ес ка Олімпійському команда приймає донецький Шахтар. два один. Динамо Київ перемагає. Просто якесь неймовірне українське Ель Класіко відбулося тридцятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року в рамках Кубка України. Ну, давайте, друзі, про все поговоримо по порядку. Михайличенко, головний тренер Динамо Київ, ось такий вийшов стартовий склад у Динамо Київ. Тут і Віталій Миколенко, Вітя Циганков, Шабанов, Кіндзьора, Бєсєдін, Денис Попов, Шепелєв, Караваєв, Вербич, Сергій Сидорчук та Георгій Бущан. Ось такий стартовий склад, відповідно, був у киян, Шахтаря, відповідно, Вітя Коваленко, Болбат, Ісмаїлі, Андрій П'ятов, Тайсон, Сергій Кривцов, Тарас Степаненко, Микола Матвієнко, Марлос, Євген Коноплянка та Жуніор Мораес, колишній футболіст Динамо Київ, колишній футболіст Динамо Київ Жуніор Мораес вийшов також грати у стартовому складі. А тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Динамівці дуже здорово цей матч справді розпочали. Вже на першій же хвилині був непоганий удар. Це була десь так хвилина так друга. Тайсон робить переведення, помиляється Тайсон, м'яч приймає Вербич, б'є Вербич, з розворота в один дотик і Андрій П'ятов вступає в гру. Хороший далі постріл від Беньяміна Вербича, але Андрій П'ятов переводить м'яч на кутовий. Динамівці дуже здорово, справді, діяли, ну і взагалі так класично, і справді розпочалося, е, ну скажімо так, матч був доволі таки справді напружений, справді на початку матчу, справді напруга була просто неймовірна, там і порушення правил були, і жовті картки суддя вже став показувати, справді, тобто матч був такий, знаєте, справді дуже емоційний. Тарас Степаненко отримає на десятій хвилині вже жовту картку, ну більше, до речі, було у Шахтаря. А ось Шахтаря. Динамо і справді дуже здорово і справді виглядала команда Богдана Михайличенка. Ось Шахтаря таки не пригадається таких то і моментів. Ось Динамо Київ дуже здорово, і справді команда, так знаєте, агресивно так діяла. Ну і ось вона, двадцять друга хвилина матчу. Динамо Київ іде в позиційну атаку. Йдуть в позиційну атаку кияни. Дуже здорово віддає передачу Шепелєв на Сергія Сидорчука. Сергій Сидорчук з метра двадцяти п'яти знаходиться. Ну, можливо, двадцяти чотирьох — двадцяти п'яти. Сергій Сидорчук е- Був з лівого флангу, наважиться на гарматний удар, і це гол! Сергій Сидорчук! один нуль, двадцять друга хвилина матчу, Сергій Сидорчук. Сергій Сидорчук забиває один нуль, Динамо Київ виходить уперед. Неймовірний удар від Сергія Сидорчука, по якоїсь просто неймовірної траєкторії м'яч взагалі полетів. Це просто якась неймовірна взагалі траєкторія. Просто неймовірна і справді траєкторія Сергія Сидорчука. М'яч підкручується в польоті м'яча. Коли м'яч летить у ворота, він підкручується. Андрій П'ятов навіть і не реагував на цей удар. Розумієте, Андрій П'ятов навіть не реагує на цей удар, тому що м'яч просто якось неймовірно взагалі підкручується. Просто неймовірно підкручується у самі ворота. один нуль! Динамо Київ виходить уперед на двадцять другій хвилині матчу після суперголу Сергія Сидорчука. Потім Шахтар взявся за справу, непоганий був момент у Тайсона. І справді, справді пішов, справді, неймовірний футбол, справді, і динамівці також мали моменти, щоб другий м'яч забити, і донеччани також хотіли забити. Справді, напруга цього матчу була, ну, просто якось неймовірна. Наприкінці першого тайму у динамівці був супер шанс, щоб забити. Беньямін Вербіч замикав простріл Віті Циганкова, потім Андрій П'ятов кидає м'яч в боротьбу, помиляється Андрій П'ятов, Караваєв м'яч підхоплює, але там Саша не став одразу ж пробивати, ця атака трішки так пригальмувалася, але все одно, все одно, е- динамівці, ну, справді дуже здорово накривали, але і Шахтар наприкінці тайму створив непоганий шанс, Тайсон прострілює на Марлоса, Марлос! Пробиває з близької відстані, Марлос не забиває. Який же шанс був у Шахтаря, щоб е- забити прямо, відповідно, прямо в кінцівці першого тайму. Але в кінцівці першого тайму Шахтарю не вдалося забити. Другий тайм е- також непогано Шахтар розпочав. Там і Євген Коноплянки були моменти. В принципі, такий був дуже цікавий футбол. Справді, виконання в обох команд. Непоганий шанс був, коли Додо прострілив, пробивав Тарас Степаненко, але не влучив у ворота Тарас. До речі, у другому таймі Денис Гармаш вийде в Динамо. Депена, дві заміни буде в Шахтаря. Перепрошую, Динамо Київ. У Шахтаря вийде Маркос Антоніо. Відповідно, ще вийде Денсіньо. І Давід Хачалава вийде в Шахтаря. Шахтар тиснув у другому таймі. Непогані були атаки Шахтаря на початку. Пригадується удар Євгена Коноплянки, але Євген Коноплянка не влучив по воротах. У Віті Циганкова потім був непоганий шанс. А потім була контратака в Динамо Київ два в два. Динамівці вбігли в контратаку. Беньямін Вербіч бачить, що Андрій П'ятов вийшов з воріт, намагається Беньямін м'яч перекинути, але Не влучає Беньямін Вербич. Динамівці дуже здорово контратакували, і справді динамівці були дуже близькими, щоб забити другий м'яч. Пригадується, ще коли Віталій Миколенко робив подачу, майже не закрутив м'яч в сітку воріт, Андрій П'ятов перевів м'яч на кутовий. Також були непогані моменти, десь так на хвилині, так шістдесят дев'ятій Тайсон отримав м'яч з правого флангу, Тайсон пробиває, Тайсон не влучає. Тайсон не влучає по воротах, що справді момент був доволі таки небезпечний. Той такий Тайсон ще був штрафний на сімдесят п'ятій хвилині, небезпечний удар від Тайсона, м'яч пролітає е- близько від е, сітки, ну, в сітку з зовнішнього боку м'яч влучає. Шахтар тиснув, Шахтар е, намагався дотиснути Динамо, динамівці вже грали більш так на контратаках. Потім там ще, до речі, Тарас Степаненко з Сергієм Сидорчуком е, буде зіткнення, таке неприємне справді. Шахтаря був супер шанс на сімдесят дев'ятій хвилині, щоб рахунок у матчі зрівняти. Супер шанс був у Шахтаря. Справді, ідеально все робить тут, якщо не помиляюся, Ісмаїлі. Ісмаїлі прострілює. Віктор Коваленко пробиває головою! Але не вдається Віті Коваленко як слід підлаштуватися під м'яч. І тому удар у Віті Коваленка не вийшов. Шахтар тиснув. І ще був хороший шанс у Віті Коваленка. Ні, ну Віті Коваленко, у Тараса Степаненка був хороший момент на вісімдесят сьомій хвилині. Тарас пробиває головою, виграє боротьбу у Шабанова, але не збиває Тарас Степаненко. Георгій Бущан! Георгій Бущан! Забирає м'яч, забирає м'яч до рук. А потім стається пряма червона картка. Шепелєв, Шепелєв летить підкат ззаду проти Тайсона і отримує пряму червону картку. Отримує Шепелєв. Підкат ззаду, червона картка та вилучення, і Шахтар залишається у більшості. вісімдесят восьма хвилина, Динамо Київ у меншості. Шахтар тисне на ворота київського Динамо. Суддя компенсовує до завершення матчу. Три хвилини. Донеччани заробили право на кутовий на останніх хвилинах матчу. Подача. Там, до речі, ще, друзі, Андрій П'ятов пішов у штрафний майданчик київського Динамо. Там усі були у штрафному майданчику. Відбивається Динамо. Б'є Віктор Коваленко з підбора. М'яч влучає в захисників Динамо. Відскакує на Тараса Степаненко. Тарас наносить удар з метрів двадцяти двох. І це гол! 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 Один-один! Один-один! дев'яносто друга хвилина. Шахтар! Шахтар забиває гол один один! Фантастика! Просто фантастика! Там було два удари підряд. Вони були заблокованими самовільно захисниками Динамо, і Тарас Степаненко ловить ідеально м'яч, пробиває з лета і забиває, який красивий гол! І також м'яч підкручується.
Який у випадку з м'ячем Сергія Сидорчука Георгій Бущан дотягується, але м'яч у сітці воріт. один один Шахтар зрівнює рахунок у матчі. Овертайми, друзі, екстра тайми по хвилинах п'ятнадцять. Тарас Степаненко, дев'яносто четверта хвилина матчу. Тарас порушує правила проти Беньяміна Вербича. Це друга жовта картка і це вилучення. Це вилучення десять на десять. Команди залишаються в рівних складах. Тарас Степаненко отримує другу жовту картку, яка стає для нього другою. Це червона картка. Там потім ще й суперечки були. Друзі, це просто якийсь неймовірний матч. Там ще штрафний був в Динамо небезпечний, але кияни не забили. Кияни тиснули, кияни хотіли гол забити. Кияни грають у себе вдома перед своїми уболівальниками. Непоганий був удар від е, Дениса Гармаша. Гармаш пробиває з розворота. На хвилині так дев'яносто шостій витягує Андрій П'ятов. Е, перший овертайм завершується з рахунком один один, але кияни тиснули. Кияни в овертаймах краще, я вважаю. Були там ще Депена, до речі, Вербич поміняє Маркс Антоні на сотій хвилині матчу вийде. Ось, другий овертайм. Другий овертайм. сто десята хвилина матчу. Кияни заробили право на кутовий. З лівого флангу! Кияни заробили кутовий. З лівого флангу, відповідно. Е, до м'яча підходить, якщо не помиляюся, Депена. Депена подає, Попов вривається, удар, гол! Гол! два один! два один! Денис Попов забиває гол! два один! два один! Фантастика! Денис Попов забиває гол! Фантастика! Неймовірне вривання від Дениса, удар! Головою, це два один! І це два один. Денис Попов забиває гол і виводить київське Динамо вперед на сто десятій хвилині матчу. Потім, як завжди, друзі, як завжди, була суперечка, був конфлікт. Ну, це як завжди в таких та матчах, коли грає Динамо Київ та Шахтар Донецьк, як завжди, як завжди конфлікт. Суддя там ще е, пороздавав по жовтих картах, карток, туди Тайсон отримав жовту, туди Депена отримав жовту, і Шабанов отримав жовту. Ну і в кінці кінців Динамо Київ перемогло в тому матчі з рахунком два один. Але по емоціях, друзі, це був просто якийсь неймовірний абсолютно матч. Просто неймовірний матч. За емоціями, за розв'язкою, це просто один з найкращих, я вважаю, матчів в українському класичному. Ось, справді, друзі, це був просто якийсь неймовірний матч. Друзі, що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матча? Напишіть, друзі, якщо у вас є бажання, свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.